Шановні пані та панове, шановні друзі, запрошуємо підходити ближче до сцени. Вже за кілька хвилин ми розпочнемо нашу подію.
Українською державою, жити в мирі і в безпеці, що ще треба повчитися Києву і Західній Україні. Ми в Києві і в Галичині так спокійніше вже звиклися з тим, що маємо державу, маємо незалежність і свободу, і навряд чи хтось думав, що в 21 столітті те, що нам батьки говорили про дві великі цінності – бути в мирі і бути в достатку, стало сьогодні серйозною проблемою і викликом для нас всіх. І при цьому виклику південь України, Дніпропетровщина, Запоріжчина, Херсонщина, Миколаївщина є ключем для того, щоб втримати ситуацію в Україні.
Своєї волі, але бачу, як він змінився. Сьогодні дуже приємно бути тут, в Дніпродзержинську, в Кривому Розі, зараз в самому обласному центрі, бо відчувається тут і Україна, і мир, і злагода між людьми. Це те, що ми всі потребуємо. Але перш за все, я хотів би подякувати тим дніпропетровцям, які були з нами на нашому Майдані. Дякую за те, що
Зустрічайте! Петро Порошенко та Vitali Klitschko! Дорогі друзі, дозвольте першим надати слово людині, яка здійснила мужній крок і, відклавши власні амбіції, об'єдналась із найбільш рейтинговим кандидатом від демократичних сил України. Слово має Vitali Klitschko!
Добрый вечер, Дніпропетровськ! Слава Україні! О, це інша справа. Я очень рад снова приехать в Днепропетровск. Я очень рад.
Слава Україні! Добрый вечер. Добрый вечер, дорогой Днепр. Я могу сказать, что у нас сегодня настоящий праздник. Може перейти на українську мову, може так краще? Добрий вечір, Дніпро! Так дійсно краще. Дякую вам, дорогі мої. Це була просто спроба, перевірка. Бо сьогодні, коли ми проїжджаємо всю Дніпропетровську область, Кривий Ріг, Дніпродзержинськ, знаєте, що вперше кидається в очі? Кількість українських прапорів. Скрізь, повсюду, у вікнах, на балконах, на машинах, білборди, які закликають: «Я люблю Україну!» Подивіться. Білборди, які закликають: «Україна єдина!» Наш прапор, наш гімн, наша держава – це те, за що ми будемо боротися. Нікому це не віддамо. Дніпропетровськ перетворився в форпост українства, що прапорів і українців сьогодні більше, ніж на Франківщині і в Тернополі. Дякую вам за це. Це особливо важливо на фоні тих подій, що відбуваються на Донбасі.
Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно,
Після
вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україна, Україно,
після
вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Слава Україні! Кандидатів багато, Порошенко один.